Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква Ф, читання слів і тексту з вивченими літерами. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли навчатися, не лінитися та трудитися. Працюємо старанно, слухаємо уважно. Розпочнемо наш урок читання з читання складів. Давайте прочитаємо склади, які починаються на букву Ф. Фе, фу, фа, по, фі. А тепер, дітки, нам необхідно прочитані нами склади з'єднати з відповідними малюночками. Склад Фе – фенікс, пташка така, так? Склад Фу – футболіст. Склад Фа – фазан. Склад Фо – фотограф або фотоапарат. Склад Фі – фікус. Дуже добре. А зараз, дітки, я пропоную вам прочитати лего-читанку. Погляньте, будь ласка, на екран. У нас з вами є слова, які у реченні переплуталися. Навпроти кожного слова є свій колір. З, з правої сторони зараз будуть з'являтися цеглинки відповідного кольору. Так от, ми будемо читати слова у реченні за допомогою лего-цеглинок. Який колір з'явиться перший, таке слово читаємо першим. Який колір цеглинки з'явиться другий, таке слово читаємо другим. Приготуйтесь, будь ласка. Синій – це слово «у». Зелений – слово «саду». Червоний – слово «ростуть». Жовтий – слово «фіалки». І в нас виходить слово «у саду ростуть фіалки». Саме так розкладаються слова у цьому реченні. Так, приготувалися. В наступному завданні з'являється ще блакитний колір, крім зеленого, жовтого, червоного і синього. Жовтий разом, синій з, зелений фіалками, червоний зацвіли, блакитний флокси. А тепер читаємо речення цілком. Разом з фіалками зацвіли флокси.
Так, наступне речення. Софійка любить фотографувати квіти. Так, дивіться, відповідно до кольору цеглинки ми прочитали з вами слово. І ще раз речення читаємо цілком. Софійка любить фотографувати квіти. Молодці! Сьогодні на уроці читання ми будемо знайомитися з вами з великою друкованою буквою Ф. Навчимося її друкувати, будемо читати і будувати речення. Подивіться, будь ласка, на малюнок, який знаходиться на сторінці п'ятдесят шість в нашому підручничку. Кого ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо діток і тварин, так? Де знаходяться дітки? Дітки знаходяться в дельфінарії. А що вони там роблять? А вони плавають з дельфінами, так? Хто плаває з дельфінами? З дельфінами плаває дівчинка. А що робить хлопчик? А хлопчик її в цей час фотографує. Який у всіх настрій? Ой, я думаю, що в них дуже гарний настрій. Я б із задоволенням просто б навіть постояла біля дельфінів і поспостерігала, а не то, що поплавати з ними. І видно, що дітки дуже задоволені, так? Що цікавого вони там побачили? Та вони не просто побачили дельфінів, навіть дівчинка з ними поплавала. А це, напевно, так захоплююче. Що цікавого ви знаєте про дельфінів? Дельфіни дуже розумні, так? Вони можуть виконувати команди, вони розуміють людей, вони люблять один одного. А давайте ми придумаємо діткам імена, які б починалися на букву Ф. Ну, наприклад, дівчинка Фая, а хлопчик Федір. Тепер, дітки, спробуємо відгадати загадки, які принесли нам герої-фіксики. Загадка перша. Пензлик, аркуш та вода. Де ж малюнок? От біда. Що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати? Фарби, так. Наступна загадка. Що за струмінь водоспад? В спеку кожен йому рад. В нашім парку гарний, гожий, веселить він перехожих. В'ються вгору води, води потоки, краплі бризкають нівроку. Знають Юля та Роман, це загадка про фонтан. Так.
Наступна загадка. Гей, качки, мерщій сюди. Що за красень у воді? Сам рожевий і стрункий, а погляньте, дзьоб який. Га-га-га, кричить гусак, не впізнав себе дивак. Це фламінго. Погляньте, будь ласка, дітки, як друкується велика буква F. Велика буква F має так само три елементи, як і маленька буква F. І відрізняється лише розмірами. Маленька буква друкується на одну клітинку, велика на дві. Ми друкуємо паличку вертикально на дві клітинки і вгорі два маленьких овала. Дітки, спробуйте надрукувати велику букву F спочатку у повітрі. Не забувайте друковану велику букву F. А тепер відкрийте тоненький зошит в клітиночку для уроків читання та спробуйте надрукувати велику букву F цілий рядочок у своєму зошиті. Молодці! А зараз давайте трішечки пригадаємо і прочитаємо склади. Подивіться, у нас є голосні букви А, Я, У, Ю, Е, Є і Ї. Ми будемо читати склади із буквою Н, буквою Л і буквою С. Спочатку приголосний буде перший у складі, а потім останній. Тобто спочатку склад буде відкритий, а потім закритий. Читаємо разом зі мною. На, ня, ну, ню, не, нє, ні, їн. Чому немає н'ї? Тому що буква Ї стоїть на початку. Далі ан, ян, ун, юн, ен, єн, ін. Добре, тепер читаємо склади з буквою Л. Ла, ля, лу, лю, ле, лє, лі, їл. Ал, ял, ул, юл, ел, єл, іл. Добре, а тепер читаємо склади з буквою С. Са, ся, су, сю, се, сє, сі, їс.
Ас, яс, ус, юс, ес, єс, іс. Молодці. Наступне завдання на сторінці п'ятдесят шість підготувала нам наша трудівниця-читалочка. Вона підібрала нам слова, в яких вживається велика буква Ф. Послухайте їх. Фаїна, Федько, Федієнко, Фесенко. Дітки, скажіть, будь ласка, а чому ці слова вживаються з великої букви? Правильно, тому що імена дітей та прізвища, імена людей та прізвища людей завжди пишуться з великої букви. Давайте прочитаємо подані слова разом зі мною. Фа, ї, на, Федько, Федієнко, Фесенко. Прочитайте, будь ласка, ще раз ці слова самостійно. Наступне завданнячко на сторінці п'ятдесят шість нам з вами необхідно прочитати удвох діалог. Послухайте його, будь ласка. Куди прийшли Фаїна і Федько? У дельфінарій. Що робить Фаїна? Фаїна плаває з дельфінами. А Федько? Федько її фотографує. Дітки, ви зрозуміли, до якого малюночка складено цей діалог? До малюнка, який зображено вгорі нашої сторіночки підручничка. Пам'ятаєте, як ми читаємо удвох такі діалоги? Якщо у вас поряд хтось є і має можливість вам допомогти, попросіть їх, хай вам допоможуть. Розбийте, будь ласка, діалог на репліки, домовтеся, хто першим починає, а хто читає другим. А потім поміняйтеся ролями. У тих діток, чиї батьки зайняті зараз і не можуть вам допомогти, не засмучуйтеся, ми будемо читати разом із вами. Давайте домовимося, що спочатку репліки починаю читати я, тобто питальні речення, всі речення, в яких стоїть знак питання в кінці. Я починаю, а ви мені будете відповідати і читати речення, в яких в кінці стоїть крапочка. А потім ми поміняємося з вами місцями. Приготувалися. Я починаю, ви відповідаєте. Куди прийшли Фаїна і Федько? Що робить Фаїна?
А Федько. Молодці! Тепер міняємося місцями. Ви починаєте першими і читаєте всі речення, в яких стоїть знак запитання в кінці. А я вам відповідаю. Будь ласка, починаєте читати. У дельфінарій. Фаїна плаває з дельфінами. Федько її фотографує. Молодці, дітки! А зараз я пропоную вам самостійно прочитати весь діалог самому. Наступне завдання, дітки, віршик Тамари Коломієць. Послухайте, будь ласка, цей віршик, розгляньте малюнок до віршика і спробуйте придумати до нього заголовок. Тамара Коломієць. На майдані, де фонтан, у футбола грав фазан. Був би класний футболіст, заважає пишний хвіст. Дітки, про кого розповідається в цьому віршику? У віршику розповідається про пташку фазана. Чим займалася ця пташка? Фазан грав у футбол. Де він грав у футбол? На майданчику, який знаходиться біля фонтана. Чи добре виходило у фазана грати в футбол? Не дуже, так, тому що фазанчикові заважав пишний хвіст. Дітки, а який заголовок ми можемо придумати до цього віршичка? Фазан-футболіст, так. Читаємо віршик разом зі мною. На, май, да, ні, де, фон, тан, у, фут, бола, грав, фазан, був, би, клас, ний, фут, бо, ліст, за, ва, жає, пиш, ний, хвіст. Добре. А зараз прочитайте цей віршик самостійно. Можете або з підручничка, якщо у вас поряд є підручничок, або з екрану. Для цього треба поставити відео на паузу.
Наступний текст, з яким ми ознайомимось, знаходиться на сторінці п'ятдесят сім. Ви уважно послухайте текст і спробуйте підібрати до нього заголовок. Софійка потрапила на фіолетовий острів. Там росли фіолетові пальми. Між ними ходили фазани і фламінго. Ось приїхала фіолетова карета. Вона зупинилась біля фонтана. З карети вийшла фея у фіолетовому вбранні. Вона підійшла до Софійки і стала показувати фокуси. Раптом почувся мамин голос. Донечку, прокидайся. Софійка відкрила очі, і фіолетовий острів зник. Дівчинка хотіла додивитися сон. Вона знову стулила повіки, але фантастичний сон не повернувся. Дітки, скажіть, будь ласка, який заголовок ми можемо підібрати до цього тексту? Фантастичний сон, фіолетовий острів, зустріч Софійки і феї і багато-багато різного. Зараз я пропоную вам поставити відео на паузу, скористатися або текстом з екрану, або текстом з підручника та прочитати текст про сон Софійки самостійно. Я сподіваюся, ви прочитали текст, запам'ятали те, про що ви прочитали, а зараз давайте спробуємо дати відповіді на питання. У вісні чи наяву відбувалися описані події? Описані події відбувалися у вісні. Куди потрапила Софійка у вісні? Софійка у вісні потрапила на фіолетовий острів. Кого вона там побачила? Дівчинка там побачила фею. Що перервало сон? Сон перервав мамин голос. Чи вдалося Софійці додивитися сон? На жаль, ні. Сон не повернувся. Скажіть, а вам сняться кольорові сни, такі як Софійці? Сподіваюся, сняться. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру «Продовжити речення». Софійка потрапила на... Куди потрапила Софійка? На фіолетовий острів. Так. Вона зупинилася біля... Біля чого вона зупинилася? Біля фонтана. З карети вийшла хто?
Вийшла фея у фіолетовому вбранні. Вона підійшла до кого? До Софійки і стала показувати фокуси. Софійка відкрила очі і... І фіолетовий острів зник. Але фантастичний сон не повернувся. Я сподіваюся, дітки, що ви знали всі продовження речення. Якщо ні, ви можете поставити відео на паузу та, скориставшись підручничком, знайти всі відповіді і всі продовження до кожного із речень. Скажіть мені, будь ласка, яку букву ми з вами сьогодні вчили на уроці? Сьогодні ми вчили велику букву F. А для чого потрібно вміти друкувати велику букву? Для того, щоб писати слова, які необхідно писати за правилами з великої букви. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку читання. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам, діти, за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.